Тому що ходили хлопці під себе. Дуже рідко виводили в туалет. Ну і тут протягом тижня толком не кормили, трохи води давали, трохи вафельок. Пів вафельки, глоток води і все. Десь в цьому приміщенні мені порізали, порубали пальці.
Вадим Кубрак у рідному селі Козаровичі зазвичай оминає це місце. В одній із кімнат конторського приміщення цього підприємства у полоні російських солдат він провів майже тиждень. Вадима росіяни забрали просто з дому, лише через те, що працював інженером захисної дамби, яку українські збройні сили підірвали на початку повномасштабного вторгнення. У цій маленькій кімнаті його катували, намагаючись вибити інформацію про сусідів і знайомих. Попри те, що відтоді минуло два з половиною роки, Вадим і досі почувається тут некомфортно.
Трохи коліна <laughs> підкашується.
Прийти сюди чоловік наважився лише для того, аби свідчити про злочини, які окупанти вчиняли тут із цивільними. З Анастасією Пантелєєвою, документаторкою медійної ініціативи за права людини, вони крок за кроком проходять ці кілька метрів.
Мабуть, якийсь карцер був, я не знаю.
Бачимо, що люди, скоріше за все, тут лежали певний час, бо є характерні сліди на стіні від взуття.
За останні два з половиною роки Анастасія разом із командою документаторів МІПЛ опитала майже двісті свідків і потерпілих, яких окупанти затримали у північних областях України. Згодом вони вирвалися з російських тюрем і тепер свідчать. МІПЛ також дослідила десятки місць, де українців утримували перед тим, як вивезти в Росію. Більшість з тих, кого у дві тисячі двадцять другому викрали у Київській області, спершу утримували у цьому приміщенні.
Нам відомо, що через неї пройшли десятки людей, це як жінки, так і чоловіки, в одному приміщенні утримувались без жодних умов для цього. Тобто там немає ані ліжок, ні... це компресорна кімната, посередині якої стоїть великий компресор, і навкруги є просто бетонна підлога. Людей годували дуже погано, нерегулярно, не кожен день, в антисанітарних умовах, тому що давали одну миску з їжею на всіх і одну ложку, яку утримувані передавали одне одному.
Інформацію, яку документатори зібрали в полях, передають аналітику спеціальної бази даних I-DOC, яку розробили в Норвезькому Гельсінському комітеті. Сюди медійна ініціатива за права людини вносить свої напрацювання. Операторка бази Юлія Гончаренко систематизує їх і в окремих історіях шукає спільне.
Кінцева мета цих внесень – це формування кейсу. Єдиного кейсу, який направляється, який складається із кластера і який містить безпосередньо в себе як ті документи, події, категорії, інші категорії, жертви, свідки, фігуранти. Задача номер один – створити наповнений кластер, який в подальшому буде кейсом, Для Міжнародного кримінального суду, для того, щоб вже застосувати міжнародні механізми впливу для вирішення тієї ситуації, притягнути винних до відповідальності.
Далі за справу береться аналітичний департамент МІПЛ. Завдання Ганни Расамахіної як аналітикині – вивчати інформацію, яку зібрали Анастасія і Юлія. На додачу до цього Ганна шукає свідчення у вигляді відео або листів українців з неволі, інформацію з публічного російського простору. Все це аналітики МІПЛ піддають системному юридичному аналізу. Ганна каже, що досі не розуміє, навіщо Росія утримує цивільних українців у заручниках.
У них немає ніяких строків, коли вони мають вийти без пред'явлених обвинувачень і без порушених кримінальних справ. Російська Федерація нічого, ні в чому не звинувачує цих людей, але утримує їх в тюрмах в нелюдських умовах постійних катувань, побиттів, голоду і так далі.
Про зникнення людей на окупованих територіях аналітики медійної ініціативи за права людини почали дізнаватись ще навесні дві тисячі двадцять другого. Тоді ж були перші спроби дослідити, куди поділися цивільні українці. Після деокупації Київської, Сумської і Чернігівської областей України, вивчення купи фактів і свідчень, стало зрозуміло, що всі вони в Росії. За понад півтора роки розслідування МІПЛ дійшла висновку, що Кремль, розпочинаючи повномасштабну війну в Україні, завчасно планував затримувати, депортувати цивільних українців на свою територію і утримувати їх у тюрмах, немов злочинців.
Фактично, ми готуємо, ми ведемо таке паралельне велике розслідування, яке могло би а. показати цю політику, а б. привернути увагу до необхідності розслідування. Тому що коли ми говоримо про депортацію дітей, це один великий злочин. Ми не говоримо про одну і те ж, так і ми говоримо про цивільних. Ми не говоримо про цивільного кожного, хоча кожен важливий, ми говоримо про один злочин.
Нині, лише за даними медійної ініціативи за права людини, росіяни без суда і слідства утримують тисячу вісімсот сімдесят сім цивільних українців. Вадиму Кубраку пощастило не бути у цьому списку. За збігом обставин він уникнув депортації. Утім, росіяни назавжди залишили на його тілі сліди своїх злочинів. Під час одного з допитів вони порізали Вадиму зап'ястя. Повністю його руки не функціонують і досі.
Чутливості дуже мало залишилось, дуже часто з рук все падає.
Російська Федерація, коли прийшла окуповувати, ну, окуповувати, вона одразу мала вже рішення про те, що цивільних громадян вони будуть затримувати, тих, хто не згодний з окупацією. І йшлося не тільки про військовослужбовців, а й про цивільних громадян.